А ділитись тим, як вилізти з цієї ями. І fitline, він реально творить чудеса. Давайте я зараз розкажу про те, що дійсно зараз must have номер один. Два продукти, які є ось у мене Актівайз і Ресторейт. Якщо ви хочете в програмі схуднення, вони теж грають роль, але в програмі відновлення нервової системи це теж одні з самих ключових продуктів. І чому Активайз? Тому що це збудження, але це не перезбудження. Чому Ресторейт? Тому що це гальмування. Всі наші процеси, вони заключаються в тому, навіть телефон наш, його зарядили, а потім використали цей заряд. Зарядили і використали. Так само, ну, наше тіло <laughs> вдень працює, вночі відновлюється. Нам просто потрібно, щоб ці процеси були як годинничок в нашому організмі. І хоча б оцих два продукти, це вже плюс, я не знаю, 30-40% вашої ресурсності. Є ще продукти, які ці відсотки будуть збільшувати, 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 збільшувати. Але ось це два недорогих продукти. Якщо хтось скаже, що це дорого, я вам скажу, що це неправда. Тому що якщо ви візьмете кожен інгредієнт і порахуєте, скільки він буде коштувати на iHerb, кожен інгредієнт, який є в цих баночках, якщо ви закупите собі на місяць оці всі вітаміни групи Б, тут ще вітамін С і гуарана, наша енергія. Якщо ви подивитесь на оці всі інгредієнти, це буде набагато дорожче, якщо ви купите це все окремо. Але при тому, що ще буде дорожче, відсоток засвоєння з таблеток чи з капсул буде мізерний. Тобто ви купили, надія у вас є на це, ви навіть зробили крок вперед, а результату нема тільки через те, що там уже старі форми. А тут форми, якщо жири, то міцельовані, вітамін Д, наприклад. Ви ж знаєте, наскільки вітамін Д людям зараз необхідний, а взимку тим більше. І всі, хто хворіли на ковід, вони вже знають, наскільки важливий цинк, наскільки важливий вітамін Д. То ось тут цей вітамін Д, він насправді для людського організму настільки ж важливий, як гормони щитовидної залози. Уявіть, і наскільки зараз людям не вистачає цього, то одна порція коштує, ну якщо там брати 3 ложечки, це десь 1 євро. І хтось каже, це цілих 40 гривень. Слухайте, чесне слово, якщо у вас буде хоча б Активайз, у вас буде кисень, у вас буде кращий гемоглобін, у вас буде кращі процеси вашого головного мозку. Є когнітивні функції, це Пам'ять, увага, концентрація. Зараз, в період війни, ці функції потрібно мати всім, неважливо, чи на передовій, чи це в тилу. Активайз має бути у кожного в раціоні. Єдине, що якщо зношені судинки, якщо людина гіпертонік, тут немає компонента, який підійме тиск, але є тут компоненти, які будуть ваші ліниві судини заставляти уже працювати, і коли туди буде протискуватись ваша ж власна кров, то це буде тимчасово тиснути на ваші судини, і ваш організм буде сприймати цей сигнал, що у вас гіпертонічний там підйом. Але насправді це просто пробудження ваших тканин.